Розділ 9. Марійні урочистості, свята і спомини. Частина 2. Обов'язкова урочистість Пресвятої Діви Марії. 1 січня. Згадування Марії, Матері Ісуса, на закінчення октави Різдва 1 січня з'явилося у римській літургії вже в другій половині VI століття. Можна сказати, що це найстарше марійне свято у Римській церкві. Протягом історії воно буде наче прикрите іншими святами, переважно східного походження. Так, під впливом галіканської літургії, на яку у свою чергу мала вплив літургія Сходу, у XIII столітті Римська церква почала 1 січня відзначати свято Обрізання Господнього. Справедливості ради треба зазначити, що тексти літургії цього дня зберегли марійний характер. Свято Обрізання зберігалося у римській літургії до 1969 року. У 1931 році на згадку про 1500-ту річницю Ефеського собору 431 року, який проголосив догмат про те, що Марія є Богородицею, Папа Пій XI ввів до римської літургії урочистість Пресвятої Богородиці, яка мала відзначатися 11 жовтня. Після літургійної реформи, ініційованої Другим Ватиканським собором, свято Обрізання Господнього було замінено на урочистість Пресвятої Богородиці Марії, і таким чином римська літургія повернулася до своєї старшої традиції. Назву Богородиця церква відносила до Марії вже з перших віків християнства. Одним з найстарших свідоцтв цього є антифон «Під твою милість», датований III століттям. Термін «Богородиця» вживають також інші відомі богослови. Проте у V столітті з'явився погляд, що називати Марію Богородицею недоречно. За навчанням Несторія, патріарха Константинополя, Ісус Христос мав би мати дві природи і дві особи, і Марія мала народити лише людську особу і людську природу Божого Сина. Тому патріарх відмовився звати Марію Богородицею і став вживати лише окреслення «Христородиця».
У полеміку з ним увійшов святий Кирило з Олександрії. У своїх листах до Несторія він показав правильне вчення. В Ісусі Христі є дві природи – божественна і людська. Проте є одна особа – особа Божого Сина. Тому Марія, народжуючи Ісуса Христа, родить справжнього Божого Сина, вона є справжньою Богородицею. Проте, говорячи, що Марія є Богородиця, ми не приписуємо їй божества. Син Божий родиться у вічності лише від Отця. Земне його народження від Пресвятої Діви сталося виключно заради нашого спасіння. І Марія стала брамою, завдяки якій особа Божого Сина прийшла у наш людський світ. Це вчення святого Кирила підтвердив Ефеський собор у 431 році. Сьогодні урочистість Пресвятої Богородиці ми святкуємо в октаві Христового Різдва, у перший день Нового року. Значення свята для нас. Під час сьогоднішнього свята ми споглядаємо на Марію, котра повністю відкрилась на прихід Царя віків, Ісуса Христа. Вона віддалась йому повністю, присвятила йому своє серце, своє дівоче тіло, своє минуле і майбутнє. Святий Августин зауважив, що Пресвята Діва зачала Спасителя спочатку у серці, а потім у тілі. Ісус, проходячи через відкриту браму, якою стала Марія, освячує людську природу, дівоцтво і материнство. Прийняття Христом тіла з Марії є першим акордом у ділі спасіння людства. Ісус стає солідарним з усіма людьми, бере участь у їхній природі, побуті, у нещастях, негараздах, радощах і сподіваннях. Марія є для нас взірцем повного материнства і батьківства, і тілесного, і духовного. Адже матір'ю і батьком є не тільки той, хто дав початок лише тілесному життю. Пресвята Діва присвятила усе своє життя Ісусу, і в цьому вона є для нас прикладом вірної учениці Христа і справжньої матері. Материнство Марії є її неповторною харизмою, даною для виконання її завдання у церкві – стати Богородицею і матір'ю церкви.
Особливим чином Бог освятив дівоцтво Марії. Хоча вона стала матір'ю, проте не перестала бути дівою. Літургія порівнює дівоче материнство Богородиці до Мойсеєвої купини. Діва Марія, отже, є також взірцем і матір'ю для тих, хто присвятив усе своє життя служінню Богу, церкві і людям. Слово Боже, як говорить апостол Павло, приймає нащадків Авраама, тому треба було йому в усьому уподібнитися братам і прийняти тіло, подібне до нашого. Тому і материнство Марії було справжнім, щоби Христос міг взяти від неї тіло і пожертвувати його за нас як власне. Про його народження Писання говорить: «Сповила його і поклала в яслах». Жінка з натовпу прославляє груди, які його годували, і як первородна дитина чоловічої статі він був присвячений Богу, і за нього було перенесено пожертвування. Це народження Архангел Гавриїл звіщає прозорливо і розсудливо. Не каже «дитя, яке зачнеться в тобі», щоб не вважали, що від неї народилось чуже тіло, а говорить «котре народиться від тебе», щоб увірували, що це дитя дійсно в ній зачато і від неї народилось. Слово таким чином цілковито прийняло нашу людську природу і також принесло її в жертву, а нам дарувало участь у своїй божественній природі. Істину цю підтверджує апостол, кажучи: «Адже це тлінне має зодягнутися в нетлінне, і це смертне має зодягнутися в безсмертя». І все це не вигадано, як вважають деякі. У жодному разі. Спаситель дійсно став людиною, і звідти випливає спасіння усієї людини. Наше спасіння не пуста вигадка, і воно не обмежується одним тільки тілом. Це спасіння цілісної людини з тілом і душею. Це спасіння здійснилося у втіленому Слові, народжене від Марії, як свідчить Святе Писання, за природою було справжньою людиною. Справжнім було і тіло Ісуса, оскільки було таким самим, як наше. Марія, отже, наша сестра, адже ми всі діти Адама.
Те, що пише святий Йоанн, «Слово стало тілом», означає те саме, як можна зробити висновок з подібного висловлювання обох апостолів. Адже Павло пише: «Христос став за нас прокляттям». Завдяки тому, що Слово взяло на себе людську природу і з'єдналося із нею, ця природа осягла небувалу досі гідність. Смертне тіло стає безсмертним. Бувши підвладним законам матерії, стає духовним. Створене з земного пороху входить в брами неба. І не дивлячись на те, що Слово прийняло тіло від Марії, Пресвята Трійця незмінно залишається собою, не збагачується ані не зменшується, але завжди залишається досконалою. У Трійці ми визнаємо єдине Божество, і так проголошується в Церкві, що є єдиний Бог, Отець Слова. З листів святого Афанасія Єпископа.